Інновації у професійній підготовці майбутніх фахівців аграрного профілю. У сучасному світі, де знання і технології оновлюються швидше, ніж життя одного покоління людей, слід спрямувати освітній процес не тільки на засвоєння базових знань, а й на набуття потреби, умінь і навичок самостійно засвоювати нові знання і інформацію протягом усього життя і ефективно використовувати їх на практиці. Виникає необхідність у соціально і професійно активній особистості, яка володіє високою компетентністю, професійною мобільністю, самостійністю, вмінням постійно удосконалювати свої професійні навички, сприймати і реалізовувати інновації, подальше творче зростання. Сучасність зумовлює пошук нових підходів у професійній підготовці фахівців аграрного профілю. Законом про фахову передвищу освіту визначено забезпечення дотримання студентоорієнтовного навчання, що передбачає заохочення здобувачів фахової передвищої освіти до ролі автономних і відповідальних суб'єктів освітнього процесу, створення освітнього середовища, орієнтованого на задоволення потреб та інтересів здобувачів фахової передвищої освіти, включаючи надання можливостей та формування індивідуальної освітньої траєкторії. Тому діяльність педагога спрямовується на використання інноваційних технологій навчання. Необхідними умовами якісної освітньої діяльності вбачаємо оновлення змісту освітньо-професійних програм за всіма спеціальностями на основі нових стандартів фахової передвищої освіти. Зміст освітньо-професійних програм для здобувачів освіти має забезпечувати формування ключових компетентностей, що є необхідним для самореалізації, активної громадської позиції, здатності до працевлаштування в суспільстві. Відкриття нових спеціальностей відповідно до вимог ринку праці, постійна модернізація матеріально-технічної бази та методичного забезпечення, поєднання теоретичної та практичної підготовки студентів. Для успішної роботи з обраної спеціальності сучасний молодий фахівець поряд з глибокими теоретичними знаннями повинен мати необхідні уміння, навички для ефективного їх застосування в процесі професійної діяльності. Зокрема, в Немішаївському фаховому коледжі практично орієнтоване навчання ефективно здійснюється на базі навчальних та навчально-виробничих лабораторій, навчальна бухгалтерія, рослинництво, колекційно-дослідне поле, фітолабораторія, квітникарство, тваринництво, зооцентр, харчові технології, трактори, бджільництво, рентгенодіагностика, ветеринарна клініка та інші.
Враховуючи нові потреби підготовки спеціалістів, відкрито лабораторію «Технологія молока та молочних продуктів», електромонтажний навчально-тренувальний полігон. В навчальних планах підготовки фахівців фаховий молодший бакалавр години розподілені 30 на 70. 30 – теоретична підготовка, 70 – практична підготовка, адже завдяки практичній підготовці у здобувачів освіти формується здатність розуміння суті проблеми, шляхи її практичного вирішення, що є вкрай необхідним для професійної діяльності. Для студентів старших курсів, що поєднують освіту і роботу за фахом, в коледжі існує практика навчання за індивідуальним графіком. Індивідуальний графік навчання є формою організації навчання студента, при якій частину аудиторних занять, передбачених навчальним планом, студент не відвідує, освоюючи освітню програму самостійно. Відвідування занять за індивідуальним графіком навчання не скасовує для студента виконання програм поточної, семестрової і проміжної атестації, передбачених навчальним планом. Водночас здобувач освіти вдосконалює вміння самостійно працювати з навчальним матеріалом, організовувати власну самоосвіту, вміння по-новому підходити до розв'язання завдань, що є необхідною умовою формування організаційних навичок особистості, здатності до постійного відновлення своїх знань протягом трудової діяльності. Для забезпечення ефективної самостійної роботи студентів викладачі постійно вдосконалюють електронні освітні ресурси, поповнюючи їх сучасними електронними інтерактивними підручниками та електронними копіями звичайних друкованих посібників, мультимедіа-презентаціями навчального матеріалу, аудіо та відеолекціями, методичними рекомендаціями тощо. Організація практичної підготовки студентів зосереджена на активній співпраці з роботодавцями, адже нині саме ринок праці і роботодавець визначають фахову модель випускника. На кожному відділенні створена рада роботодавців, яка бере участь у формуванні освітньо-професійних програм підготовки фахівців, забезпеченні практико-орієнтовного навчання та подальшого працевлаштування випускників. У коледжі здійснюється професійна підготовка за робітничими професіями, завдяки чому закріплюються і поширюються практичні навики студентів та безпосередня підготовка до виробничої діяльності. У реаліях сьогодення навчання в коледжі провадиться у змішаному форматі. Задля покращення дистанційного та змішаного навчання викладачі активно впроваджують в освітній процес авторські відеоресурси, навчальні відеоситуації, а також відеоматеріали, створені безпосередньо в лабораторіях коледжу. Існує практика використання сучасних технологій, зокрема комп'ютерного моделювання віртуальної та доповненої реальності.
Практичне навчання – пріоритет освітньої діяльності коледжу. Тому під час очного навчання першочергово забезпечується виконання практичної складової освітньо-професійної програми. Студенти в навчальних лабораторіях під керівництвом викладачів працюють з обладнанням, набуваючи практичних умінь. Після таких занять студенти по-новому сприймають свою професію, адже бачать, що вона цікава, сучасна, потрібна і необхідна. Під час проведення практичних занять викладачі коледжу широко застосовують технології моделювання професійної діяльності, ігрові технології та методи групової роботи, що дають змогу реалізувати природне прагнення студентів до спілкування, взаємодопомоги і співпраці. Виконуючи дипломні проекти, студенти технічних спеціальностей створюють діючі робочі місця та моделі, безпосередньо демонструючи застосування набутих теоретичних знань та практичних умінь. Нині є гостра потреба розвитку професійної освіти, направлена на підготовку кваліфікованих фахівців, конкурентноздатних на ринку праці, готових до професійного зростання. Адже сучасний ринок праці диктує свої умови. Якість професійно-практичної підготовки фахівця аграрного профілю повинна відповідати не тільки вимогам освітніх стандартів, а й потребам суспільства і роботодавця. Дякую за увагу. Завжди запрошуємо всіх відвідати Немішаївський фаховий коледж, готові до співпраці. І хай всім щастить. Слава Україні!